Іноді життя змінюється настільки раптово, що доводиться починати все з нуля. Якщо ви були змушені покинути свій дім через війну, ви можете отримати статус внутрішньо переміщеної особи або коротко ВПО. Цей статус дає можливість отримати допомогу від держави, доступ до соціальних послуг, медицини та пільг. Заяву на отримання статусу ВПО можна подати самостійно, через законного представника або за кілька хвилин онлайн у Дії. Якщо людина не дієздатна або має обмежену дієздатність, документи подає її законний представник. Дітям з 14 років дозволено подавати заяву самостійно, а від імені малюків це роблять батьки або родичі. Онлайн через застосунок «Дія». Оновіть застосунок, авторизуйтесь і перейдіть у розділ «Послуги». Оберіть «Отримати статус ВПО». Вкажіть адресу, де зараз перебуваєте, і підтвердіть геолокацію. Це потрібно лише один раз. Якщо у вас є дитина і свідоцтво про народження відображається в Дії, статус можна оформити і для неї. Після цього ви можете одразу подати заявку на допомогу – 2000 гривень для дорослого та 3000 гривень для дитини щомісяця. Кошти надходять на картку «Підтримка» або іншу банківську картку. Офлайн через ЦНАП чи органи соцзахисту. Оберіть найближчий відділ, підготуйте документи. Паспорт, свідоцтво про народження, банківські реквізити, а якщо у паспорті немає прописки, візьміть документ, що підтверджує місце проживання, трудову книжку, військовий квиток чи право власності на майно. Якщо вам складно розібратися з документами або є запитання, звертайтесь до громадської організації «Захист держави», що працює у кожному обласному центрі. Її фахівці надають безкоштовну юридичну допомогу військовим, членам їхніх родин та внутрішньо переміщеним особам. Бо головне зараз – знати, куди звернутись і не залишатись наодинці із проблемами. Захист держави поруч, щоб допомогти.